Добрий день, малята! У нас з вами сьогодні цікава тема. Погляньте, що зображено на екрані? Сир, хліб, ковбаса, яйця, молоко, макарони. Як можна назвати ці предмети одним словом? Вірно, це продукти. Продукти бувають м'ясні. Вони виготовлені з м'яса тварин чи птиці. Рибні продукти виготовляють з риби. Молочні продукти виготовляють з молока. Борошняні продукти виготовлені з борошна. Давайте поміркуємо, навіщо нам вживати продукти? Щоб мати силу та енергію, щоб бути здоровим, щоб рости, щоб мати гарний настрій. І у цьому нам допомагають корисні продукти. Це фрукти, ягоди, овочі, молочні продукти, рибні продукти, каші, м'ясні продукти та продукти птахівництва. Але є і ті продукти, надмірне вживання яких шкодить нашому здоров'ю. Це солодощі, чіпси, фастфуд. Ці продукти ну дуже смачні, але вживати їх слід не часто і в маленькій кількості. Що ж виготовляють з молока? Це вершкове масло, кефір, морозиво, сир, йогурт, сметана. З борошна роблять хліб, печиво, макарони, бублики, пироги. З м'яса виготовляють паштет, ковбасу, сосиски, котлети, шашлик, м'ясні рулети. Уважно погляньте на екран і у кожному рядочку знайдіть зайвий продукт. У верхньому рядочку зайвий сир, тому що решта продуктів м'ясні, а сир – це молочний продукт. У нижньому рядочку зайва ковбаса, тому що решта продуктів виготовлені з борошна, а ковбасу зроблено з м'яса. А зараз ми з вами вирушаємо до супермаркету і розкладемо всі продукти по кошиках. Уважно роздивіться всі продукти і поміркуйте, що куди треба покласти.
До кошика з м'ясними продуктами потрібно покласти сосиски, ковбасу, шинку. До кошика з молочними продуктами покладемо сир, сметану, ряженку, кефір, вершкове масло. До кошика з борошняними продуктами покладемо макарони, бублики, хліб. Сьогодні ми з вами розмовляли про продукти харчування. Я вам пропоную намалювати малюнок з вашою улюбленою стравою. Буду чекати на фото вашого малюнка. До побачення, до нової зустрічі!